У школі в гірському селі Довгопілля дитячий ансамбль «Зорі Карпат» репетирує пісні. Діти грають на народних інструментах – цимбалах, сопілці, дримбі, а також піаніці, скрипці та інших інструментах. Станіслав грає на цимбалах півроку. Хлопець хоче грати лише на них. Каже, що батько купив для нього інструмент додому.
Це пальцети. Ним б'єш струни і здається звук. Граю на очі і чуть-чуть ще на слух. Це я спочатку грав на клавішних, а потім вже мені сподобалися цимбали, я хотів на них зіграти.
Які пісні найбільше любиш? Знаєш?
Ой, лузі.
Ой, лузі, да?
Угу.
Заграєш?
Угу.
На скрипці я ще давно вчився, пам'ятаю, у мого тата була скрипка. І я колись подивився, і мені дуже понравилося, як він грає, і захотів теж. Мені зараз десять років, загально я граю на скрипці три роки. Учуся чуть-чуть на клавішах вдома, але це так, для свого, для себе. То такі люблю гуцульські, грати такі скорі, аби.
Керівниця ансамблю Альона Мицканюк навчає музики понад п'ятнадцять років. Ансамбль створила півтора роки тому. Хоче, аби він був у кожній школі. Альона виховувалась у сім'ї музикантів і вчилась грати на інструментах на слух. Так навчає і дітей. Всього у класі є понад тридцять інструментів – струнні, ударні, духові та ті, які відтворюють звуки природи.
Я вчуся на різних інструментах сама. І от який мені зацікавив інструмент, я купляю, я на ньому вчуся і паралельно вчу дітей. Я підбираю таких дітей, які сприймають на слух, тому що якщо по нотах, то більше часу займає, щоб показати свій результат, потім десь виступити. І тому бачу, бачу дітей таких талановитих і зразу беру до себе.
Треба підкладати це до зуб, язик трошки далеко, би не попадало, і робити отак.
У ансамблі дванадцять учасників, здебільшого десяти років. Заняття відбуваються щодня.
Коли ми вивчаємо новий твір, я з кожною дитиною займаюся окремо, бо тут різні інструменти, тут разом їх вчити це нереально. От у нас, як, наприклад, три сопілки, вчу їх разом. Хто сприйняв це швидше, я їх в інший кабінет, вони один одного навчають. Навчаючи, вони самі вдосконалюють. На вихідних буває так, якщо готуємося до якогось виступу, то ми приходимо по чотири години за день, п'ять годин сидимо і відшліфовуємо ці таких музичних інструментів ми відтворимо ці мелодії.
Інструменти, на яких учні грають у школі, купила Альона. За її словами, батьки купили дітям інструменти додому та народні костюми для виступів.
Тут у мене пістолет, капці, тут підюбник, запаска, сорочка вишита червона, чільце.
Це гуцульський орнамент, ну, більш, е, як вони скажуть, галіційський. Вишиті і брюки, вишиті капелюшки, і поясочки, і під них також сорочки вишиті.
Діти виступають на святах у селі, а також виступили на День учителя у Чернівцях. Після закінчення війни планують їздити на всеукраїнські та міжнародні конкурси. Юлія Трач, Антон Романюк. Суспільне новини, Чернівці.